Всім привіт! Я знову радий вітати вас на моєму каналі, де ми продовжуємо розбудовувати нашу українську транспортну компанію. Сьогодні ми займемося вирішенням проблем і, можливо, удосконаленням тих ланцюгів, вже які ми побудували. Що ж, давайте приступати до роботи. Їде наш потяг. Так, дивіться, тут вже перша проблема. Давайте ми, знаєте, як почнемо. У нас є проблемні ланцюги, і ми почнемо з ними займатися. Так, тут у нас є лінія 12. Я вважаю. Давайте ще глянемо тільки, що в нас по локомотивах. Цей не дуже мені подобається. Так, давайте поки що один просто потяг ми продамо, бо поки що воно дуже нам в мінус, і коли вирівняється, тоді ми будемо думати, що далі буде. Так, тут так. Давайте ми тут поміняємо на новіші автомобілі. Можливо, це допоможе. Якщо вони почнуть активніше вивозити звідси. Лінія, яка тут лінія? 32. 567, але нам не потрібно. Нам потрібно 400, правильно? Так, тут треба поправити цю лінію. Ще давайте продамо. 3, 4, 5. І давайте поміняємо. Давайте ще 5 продамо. І тепер поміняємо на новіші. Ого, ще забагато. Раз, два, три. Давайте три. Продати. Ще продати. Раз, два. Ще два. Так, ось. 414, супер. Так, цю ми виправили. Так, тут 400. Лінія 42. Тут, ого, 652, я в шоці. 6 давайте продамо. Ну, 400, так. Так і має бути. Ще звідки приїжджають? Звідси. Так, ця лінія. 933. Щось мені здається, що це забагато. 5. Продати. Не знаю, чи навіть 816 не забагато. Ну, подивимось. Лінія 41, боже, тут теж. Раз, два, три, 4, 5, 6. Продати. 600. Давайте ще 10 продамо. Продамо.
Нехай буде 27. Так. Чи почали ми більше привозити сюди товарів? Чомусь, дивіться, ну так багато запасів, чому вони не виготовляють? Я чомусь не дуже розумію цієї проблеми. Так, Троїцьке. Тут багато товарів. Так, тут на двох лініях, тільки на лінію 15. Чому сюди скільки в Макіївці? 0. Так, треба зрозуміти, в чому проблема. Ага, а чи може бути така проблема, що у нас просто ніхто не їздить тут? Я зрозумів. Так. Супер, у нас не розвозиться ні паливо, ні нічого. Давайте будувати. Так, це вантаж. Так, а де нам потрібно товари? Нам товари треба десь ось тут. Давайте ставимо ось так десь. І побудуємо нову лінію. Новий маршрут. Звідси. Звідси. І купимо транспортні засоби. Давайте хоча б 5 на лінію 43. Так, і зараз має піти, серйозно. Зараз має тут піти. Пішло, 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 пішло. Виробництво. Нарешті ми запустимо на повністю цей завод, бо він мені вже... О, бачите, пішов вже новий рівень. Так, автомобілі почали возити. Так. Товари зараз підуть нарешті. Я вже так замучився пробувати це виправити. Так, а що в нас тут? Чого в нас нафту не вивозять? І тут нафту не вивозять. А де Ага, це нафтопереробний завод. Тут 98%. Так, давайте цю лінію лагодити. Так, ви тільки нафту возите, правильно? Можна тут поставити оцих хлопців. Так, тільки й продати. Зразу 10 хоча б. 9, 10. Продаємо.
Добре, тут також нам треба полагодити. Так, тут давайте продамо штук 12. І поміняємо на ще двох продамо. Ще одного. Ось так. Так, і зараз піде вже олії багато. Так. Тут вже на третій рівень переходимо. Тільки не вистачає чогось. А чого не вистачає? Так, пластмаса пішла, виробництво також. Нафту зараз почнемо возити. Так, що зі сталлю? Сталь теж пішла в більше виробництво. Так, тут ми 100% вивозимо. 100%. І тут 100%. Так, скоро у нас підуть товари. О, тепер почали появлятися. Так, цей потяг вже везе доволі багато. 64, 64, навіть щось вже лишається. О, починало появлятися тут, там, де в нас є сира нафта. Цю лінію ми також будемо міняти. Давайте продамо з 10 машин. 8, 9, 10, давайте 15 продамо. 14, 15. Міняємо на оці. Лінія 37. Давайте просто додамо вантаж. Так, він якраз приїхав, має повністю забрати все, що тут є. От, 124, так, супер. Так, давайте тут також поміняємо. 4, 5 продамо. І поміняємо також на цих. Давайте за той час, можливо, додамо все ж таки на цю лінію. Ще два потяги. І, можливо, зробимо тут завантаження в Ні, тут в Мелітополі.
Ось так. Щоб ми хліб вивозили трошки. Давайте тоді ми просто тут подобавляємо вагони для цегли. Раз, два. Давайте, може, отак зробимо. Раз, два. І тут. Раз, два. Трошки, щоб більше цегли вони нам привозили. Так, що ти? Купу забрав цегли. Маєш зараз завести. Так, що в нас тут? Тут у нас є якась халепа. Лінія 2. Так, давайте заміняти на якісь сучасніші автомобілі. Давайте продамо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Продамо і замінимо на сучасніші. Так, щоб вони це все почали вивозити. Так. Подивимося, що воно нам дасть. Мало би допомогти. Так, тут на 100% вивозять хлопці. Ніби 100. Так. Так, зараз я поняв, що тут метал. Ой, запчастини почнуть появлятися. Давайте тут також продамо з 20 машин. Так, зараз мають почати вивозити. Так, вони тут мають швидше почати їхати. 60 км на годину. Їде вантажівка. Чуть на поворотах вони скидають. Тут в місті вони не мали би мішати. Так, і тут появиться. Дивіться, трошки почали хліб вивозити чи ні? О, ось тут же. А, тут кому це все? На лінію 24. Ага, давайте тут тоді ремонтувати. Багато хліба. Давайте ще хліба. Раз, два. Угу. Вже. А де зараз цей потяг? Він якраз зараз десь під'їхав, забрав чи ні? Так, він забрав.
Так, зараз вони тут роз'їдуться. Так, тут давайте поміняємо машинки. Так, все забрали, звідси вивезли. Тут хліб почали потрошки вивозити. Що тут? Тут паливо і запчастини також, але зараз запчастини мали би появитися. Чи все вивезли? Тут вже на 98% все вивозять. І тут також все на 100% почали вивозити. Так, тобто тут зараз має все, що вивозили, так і вивозити. Добре, давайте тут тоді можемо вже забрати оцю штуку. І палива чуть-чуть трошки тепер не вистачає. Так, а що в нас з цими? Так, а можемо ми вже тепер замінити лінію 4, наприклад, на ось це. І там одну поміняти також. Так, давайте тут 13 на ось це. І тоді ми можемо ці другі лінії 16 всі продати і лінію знищити, щоб у нас трошки було простіше тут вже, коли появились ці. Давайте так, ці теж ми всі продамо. І лінію ми цю знищимо. Так, і давайте подивимося, чи ця лінія буде справлятися. Лінія 4, 427 якраз. І тут 427, супер. Так, тепер сюди має менше машин заїжджати. Запас є. Давайте ще сюди ми цю лінію. Давайте продамо хоча б теж 20 машин. Так, зараз вони почнуть це все. Менше машин, менше проблем має бути. Давайте ще оцих також.
Так, тут все ніби тут зараз палива дуже багато вже стало, але хліб почали вивозити. Так, давайте тепер тоді, наче ми будемо цю лінію, не цю, лінію 15 чуть-чуть. Угу. Трохи, а і цеглу тут, напевно, всю вже забирають. Так, що в нас тут? Лінія 12. Є трошки вам товарів. Що цей завод вже повністю запустився чи ще ні? Ще не хватає їм чомусь доставки їх. Ці потяги все забирають. 110, 128, так. Ну, цікаво, чому не хватає, скільки тут товарів у нас 42 з 42. Ага, більше не треба. Так, давайте глянемо, де нам ще нам з Золочів потрібно тут. Львів паливо, Макіївка. Макіївку теж, напевно, 69 зі 104. Ну, майже достатньо. Давайте поставимо. Так, що у нас по грошах? У минулі роки щось в мінус йдемо. 19, а на що йшло? На вкладення? Ага. Тобто так, то в нас плюс. Давайте дивимося тепер, які у нас є ще від'ємні. Це лінія 36, давайте на неї дивитися. Гаразд, поки що ця лінія 36 не потребує так багато. Так, стоп, де та лінія 36 не потребує так багато машин. Давайте 5 продамо. Нам не потрібні від'ємні лінії. Так, лінія 7. Де ця лінія? Ага. Дивіться, які у нас тут проблема. У нас тут дуже сильний корок. Давайте побудуємо об'їзну. Так. Але мені здається, що тут проблема цієї лінії 7, що в неї є декілька станцій. Так, так. Давайте це ми видалимо. Так, тепер лінія 19. А, лінія 19 у нас і так є автомобілі. Просто лінію 19 ми поміняємо автомобілі на чуть-чуть більш сучасні. Так. І зараз ми хліб почнемо вивозити активніше, я підозрюю.
Я надіюсь, так. У нас тут корки утворювалися непотрібні в центрі міста. Так, Макіївка, це тут. О, дивіться, тут появилися нові потреби. Хліб ще сюди. А ці потяги вміють хліб возити? Мені здається, що ні. Тому давайте глянемо, чи є вже новий локомотив. Немає. А який вантаж потрібен для хліба? Ага, такий самий, як цей. Тобто теоретично мали би возити. Головне, щоб їм вистачало. Бо тут вже на лінії 12 не вистачає. Так, цеглу вони всю забирають. Ну що, тепер можна попробувати ще раз продублювати один потяг. Ця лінія поки що досі в плюсі, навіть після того, як я додав ще один потяг. Це єдина в плюсі поки що лінія. Так, лінія 37. Чому ти не в плюсі? Стільки товарів возиш. Нам треба запустити виробництво оцих. Як ці штучки називаються? Так, це називається устаткування. Так, де вони у нас виготовляються? Цим вже в наступній серії, і якраз, може, ви порекомендуєте, де краще почати будувати, чи ось тут, чи ось тут, чи, наприклад, ось тут. Бо нас багато міст потребують ці ресурси, а ми його ще ніде не виготовляємо. Залишайте ваші коментарі, поставте вподобайки, діліться відео з вашими друзями, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!